Майдан. З героями іде прощання. Тисячі людей зібралися в цю мить. Для когось на землі вона передостання, а хтось в землі сирій вже мирно спить. Пролунало в країні мовчання. Навіть вітер затих на хвилину. Відбувалось останнє прощання зі словами: «Герої не гинуть». І мовчки сотня непокорених героїв відходила у чисті небеса, і погляди знесилених мільйонів дивились вслід братам, батькам, синам. Так дорого за волю заплатили, такий тернистий до свободи шлях, небесну сотню зорі освітили, щоби безсмертною лишилась у віках.
Сам не знаю, де погину.